Зранку Іван Богослов і Марія Магдалина проводили дівчинку за руки до воріт, що вели на землю. Навколо усе було залите білим сяйвом, як у день, коли тато розбудив її. Дитина підстрибувала від радості, бо нарешті матиме шанс допомогти друзям. Марія сумно усміхалась. Біля воріт стояли дванадцять апостолів і проводжали дівчинку, бажаючи удачі. Вона обіймала усіх за шию, обіцяючи, що повернеться. Потім знову підійшла до Ісуса і Марії, так само пригорнувшись до них. Ми переможемо, я зроблю все, що потрібно, я зцілю тебе, брат, вигукувала дитина без найменшого сумніву у своїх словах. Ісус іще раз обійняв її, сівши навпочепки, а потім відпустив. Потім дитина обняла за шию Марію. Ти найкраще, що зі мною сталося, дівчинко, прошепотіла жінка. В її очах стояли сльози. Я повернусь, і ми зцілимо його, казала дівчинка веселка. Неодмінно, маленька, не може бути інакше, упевнено мовила Марія. Вони були найкращими подругами. Раптом серед друзів дівчинка побачила свого маленького друга, хлопчика, який завжди сідав їй на коліна. Присівши, дівчинка веселка обняла його. Я зроблю усе необхідне і повернуся раніше, ніж встигнеш скучити. Ми ще багато про що поговоримо. Хлопчик завжди бачив її шістнадцятирічною. Повертайся швидше, я люблю тебе, мовив малюк, ніжно обвівши ручками її шию. Обіцяю. Котику, якщо брату буде самотньо, в моєму будиночку є білий плед, спеціально для нього. Вкривай його ним, гаразд? Ще раз нагадала вона, щоб переконатися. Проте бачила, що друзі ні за що не залишать Ісуса самого. Гаразд, не хвилюйся, я все зроблю, пообіцяв хлопчик. Дівчина тепло усміхнулась і ще раз пригорнула його до себе. Янгол повів її до воріт, і вони полетіли на землю. Марія тихо плакала на плечі брата, а Ісус обіймав її за плече. Не плач, бо я теж буду, тихо сказав він, хоча відчував, що в очах не залишилося сліз.